Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Террі Брукс. Королева ельфів Шаннари. Розділ перший. Вогонь. Він потріскував у олійних лампах, що висіли віддалено і самотньо у вікнах та входах до домівок її народу. Він сичав і шипів, лизав смоляні смолоскипи, що оточували перехрестя доріг та ворота. Він пробивався світлом через гілки старого дуба та гікорі, там, де скляні ліхтарі вишикувались уздовж алей. Шматочки цього мерехтливого світла були схожі на крихітних істот, яких ніч погрожувала поглинути. Як і нас самих, тихо прошепотіла вона, як ельфів. Її погляд піднявся, промайнув повз будівлі та стіни міста до того місця, де парував Кіллашан. Вогонь. Він пробивався червоним світлом з рваного отвору вулкана, відблиски розплавленого ядра якого відбивались в хмарах вулканічного попелу, що висіли похмурими смугами на порожньому небі. Кіллашан нависав над ними, величезний і непіддатливий, явище природи, якому жодна ельфійська магія не може протистояти. Ось уже кілька тижнів з глибин землі доносилось гуркотіння, незадоволене, цілеспрямоване, тиск, який з часом вимагатиме вивільнення. Поки що лава проникала крізь тріщини та щілини у стінах вулкана і стікала у води океану довгими звивистими стрічками, що спалювали джунглі та все, що в них мешкало. Вона знала, що незабаром Кіллашан вибухне такою пожежею, яка знищить усіх, якщо, звісно, до того часу хтось з ельфів залишиться. Вона стояла на краю садів життя, близько до місця, де росла Елкрі. Стародавнє дерево піднімалось до неба, наче намагалось пробитись крізь туман і вдихнути чистіше повітря, там, вгорі. Срібні гілки мерехтіли світлом ліхтарів і смолоскипів. Багряне листя відбивало сяйво вулкана. Розсипи вогню танцювали та створювали дивні візерунки у прорізах в дереві, наче намагались утворити картину. Вона дивилась, як з'являються та зникають образи, дзеркала її думок, і смуток загрожував її поглинути. Що мені робити? Відчайдушно думала вона. Які варіанти лишились?
І тут же додала: жодного, от тільки чекати. Її звали Елленро Елеседіл, королева ельфів, і усе, що вона могла зробити, це чекати. Дівчина міцно стиснула посох Рухка і з гримасою подивилась в небо. Цієї ночі не було ані зірок, ані місяця. Останні тижні вони майже не показувались, тільки туман, густий, непроникний, саван, що чекав, щоб опуститись, покрити їхні тіла, огорнути і поглинути їх назавжди. Вона не поворухнулась, коли гарячий вітер пронісся над нею та погрався тонким льоном її одягу. Ельфійка була високою, на вигляд дещо незграбною і довгоногою. По обличчю одразу можна було зрозуміти, хто вона. Вилиці високі, чоло широке, щелепа гостра та гладенька, рот широкий і тонкий. Ляне волосся спадало на плечі густими неслухняними кучерями. Її очі були дивного, пронизливого синього кольору, і завжди здавалось, що вона бачить речі, які не можуть помітити інші. Ельфійка здавалась набагато молодшою за свої п'ятдесят з гаком років. Коли вона посміхалась, що було часто, то майже без зусиль викликала посмішки на обличчях інших. Зараз вона не посміхалась. Стояла пізня година, далеко за північ. Втома стискала її ланцюгом, але все ж Еленро не змогла заснути, тож пішла погулятись в садах, послухати ніч, побути наодинці зі своїми думками і спробувати знайти хоч трохи спокою. Але його вловити не вдалось. Її думки заполонились маленькими демонами, які дражнили фантазію і мучили душу, а ніч здавалась великою, жадібною чорною хмарою, яка терпляче чекала моменту, коли нарешті зможе згасити тендітну іскру їхнього життя. І знову вогонь. Вогонь давав життя і його забирав. Еленро різко розвернулась і почала йти по доріжці. Корт слідував за нею, мовчазна невидима тінь. Якщо вона спробує на нього подивитись, то не знайде очами.
Еленро могла уявляти його, невеликого, кремезного юнака з неймовірною швидкістю та силою. Він один з охоронців дому, захисників ельфійських правителів, зброєю, яка їх захищає. Корт був її тінню. А якщо це не Корт, то Дал. Один з них завжди поруч. Коли вона йшла по стежці, її думки швидко переходили одна в іншу. Еленро відчувала шорсткість землі крізь тонку підошву взуття. Арборлон, місто ельфів, її дім. Він перенісся сюди з заходу більше ста років тому. Сюди. До цього вона залишила думку незакінченою. Бракувало слів для цього. Ельфійська магія ще з казкових часів захищала місто, але вона почала слабшати. Змішані аромати садових квітів затьмарювались їдкими запахами газів Кіллашана, які проникали через зовнішній бар'єр. Нічні птахи співали з дерев та з укриттів, але їхні пісні переривались гортанними звуками темних істот, які жили за стінами міста в джунглях і болотах, що тиснулись до Арборлона. Монстри. Стежка, якою вона йшла, закінчувалась на північному краю садів, на мисі, звідки відкривався вид на її дім. Вікна палацу були темними. Усі всередині спали, крім неї. Трохи далі місто, скупчення будинків, крамничок, сховані за захисним бар'єром кіля, наче перелякані тварини, що туляться у норах. Нічого не рухалось, наче страх усіх сховав. Ельфійка похитала головою. Арборлон перетворився на острів, оточений ворогами. Позаду на сході височив Кіллашан, велика зазубрена гора, яку утворила лаву десь століття тому. Вулкан, який спав ще двадцять років тому, а тепер живий і неспокійний. На півночі та півдні розростались джунглі, густі та непроникні. Вони тягнулись зеленим клубком до берегів океану. На заході, нижче схилів, на яких розташувався Арборлон, лежав Роуен, а за ним стіна Блекледжа. Це не були володіння ельфів.
Хоча колись і увесь світ їм належав, до приходу людей. Колись не існувало місця, куди їм було б заборонено іти. Навіть за часів друїда Аланона, усього триста років тому увесь захід належав їм, а зараз вони тут, на невеличкій території, обложені з усіх боків, ув'язнені за стіною слабкої магії. Усе, що залишилось від ельфів, зараз знаходилось у пастці. Вона дивилась в темряву за межами бар'єру, гадаючи, що там чекає. Вона мить подумала про іронію цього. Ельфи стали жертвами власної магії, власних розумних планів і страхів, яким взагалі не слід було піддаватись. Як вони могли бути настільки дурними? Далеко внизу, біля кінця бар'єру кіля, де той підпирав затверділу лаву якогось давнього стоку, раптово спалахнуло світло. Вогонь, за яким послідував швидкий яскравий вибух і вереск, потім кілька коротких вигуків і тиша. Ще одна спроба прорвати стіни, і ще одна смерть. Таке траплялось щоночі, коли монстри ставали сміливішими, а магія продовжувала слабшати. Елленро подивилась назад, туди, де найвищі гілки Елкрі підносились над деревами саду, утворюючи навіс. Вона так довго захищала ельфів. Вона оновлювала та відновлювала сади, дарувала спокій. Але все ж Елкрі не могла захистити їх від теперішньої небезпеки, не від самих ельфів. Вона міцніше схопила посох Рукха на знак непокори і відчула, як магія пронизала його, зігріваючи їй долоню та пальці. Посох був товстим, вузлуватим і відполірованим до блиску. Його вирізали з чорного горіха та наділили магією її народу. На кінці закріпили камінь лоден, біле сяйво на тлі нічної темряви. Вона могла бачити своє відображення в його гранях і відчувала, як проникає всередину каменя. Посох Рукха дарував силу правителям Арборлона протягом понад століття, але й він не міг захистити ельфів. «Корт», – тихо покликала вона. Охоронець дому матеріалізувався поруч із нею. «Постій зі мною хвилинку», – попрохала Еленро. Вони стояли мовчки і дивились на місто.
Вона відчувала себе нестерпно самотньою. Її народу загрожувало вимирання, і треба щось робити. Хоч щось. Але що як сни хибні, що як видіння Еуен Серіс помилкові? Звичайно, такого ніколи не траплялось, але на карту поставлено дуже багато. Вона стиснула рот. Треба вірити, необхідно вірити. Видіння здійсняться. До них прийде дівчина, як і обіцяно. Кров її крові. Вона прийде. Але чи вистачить цього? Еленро відкинула питання. Не можна дозволяти собі сумніватись, не можна піддаватись відчаю. Королева розвернулась і швидко пішла назад через сади до стежки, що вела вниз. Корт залишався з нею ще мить, а потім зник у тінях. Вона не бачила, як охоронець зник. Її думки поринули в майбутнє, про пророцтво Еуен, про долю ельфійського народу. Ельфійка рішуче вірила, що ельфи виживуть. Вона чекатиме на дівчину стільки, скільки зможе, стільки, скільки магія буде тримати ворогів подалі. Вона молитиметься, щоб видіння Еуен були правдивими. Вона Еленро Елеседіл, королева ельфів, і вона зробить те, що потрібно. Вогонь. Він горів і всередині. Укрившись за бронею своїх переконань, ельфійка вийшла з садів життя в повільні години раннього ранку, щоб невдовзі заснути. Кінець першого розділу.